Рибки такі, типа, файненькі. На Snake Tongue. Ох. Ну цьому треба зробити фотку. М? Ні, ні. На Snake Tongue. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Ха-ха-ха. Ще один. Олежунька, такий самий. Дивіться. Що, є риба в тебе? Дивіться, який гарнюнький. Я чую, фрикціончик працював в тебе. До речі, хотів вам показати, друзяки, чому Snake Tongue. Тому що тут є такі, як в змії, два вусика, але окунь їх від'їв. Тому, може, покажу на наступному. А от два окуня підряд. Приємно. Так. Snake Tongue далі рулить. Опа! І знову непоганий окунчик. Друзячки, дивіться, який красунчик. Бачите? Опа. Працює такий колір Snake Tongue. Бачите? Дивіться, які в нього барви, він такий аж зелено-жовто-гарячо-золотий. І от такий от слаг, можна його назвати. Це Snake Tongue від компанії Wist. Чому Snake Tongue? Бачите? Тут такі ніби як в змії роздвоєння хвостика. Дуже прикольно. Окунь, до речі, його чомусь обриває постійно. Подобається йому. Що, друзі, от і оснасточка Nano Jig спрацювала. До речі, так взяв окунець охоче. Ми всі тут зменшували вагу. Я і Олег реально поставив от свинець з приманкою. І гарна впевнена покльовка. Так що, оп, пливем. <laughs> Доб'ємо цю приманку до кінця. Друзячки, до кінця. По максимуму виловимо всі можливі варіанти. Але багато я вже на неї риби зловив. Ох, загибає. Загинає, загинає трохи більше окунчик.
А, це щупачок. Опа! Ах ти, мацьопка. От хто обрізає мені тут приманочки. Дивіться, яка гарнюнька. Зараз тебе сфоткаємо. Класно, що є невеличкий щупачок. Відпускаємо, звичайно. І ставимо лайкос. Так, то тут. Ого, ого. Ще один щупачок. Чи що? А ні, гарний окунець. <laughs> На же гріх. Дивіться, який гарний. Ух, який красунчик. Це фотка. Красунчик. Тут такі окуні, до речі, яскраві, знаєте, такі червоненькі, золотенькі, грубенькі.